Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. За даними телеграм-каналів партизанської групи джерел військовому командуванні, Україна здійснила удар по президентській резиденції в Сочі, що вважалася найбезпечнішим бункером Путіна. Саме там він проводив більшість закритих нарад і зустрічей із найближчими колами після серії атак на Москву. Що кажуть джерела, підготовка операції тривала кілька місяців. Відпрацьовувалося кілька сценаріїв, зокрема удари високоточною ракетою, можливо, Storm Shadow або ракетою доопрацьованою під дальність понад п'ятсот кілометрів, удар дронами камікадзе з відносно невеликою бойовою частиною, комбінація дистанційного коригування та наведення з безпілотників розвідників. Про успіх операції поки що відомо небагато. Офіційних фоторуйнувань немає. Російські пропагандисти поширюють версію про збитий дрон біля периметра. Утім, численні джерела говорять про прийнятті одне влучання, що призвело до вибуху. Чому ця ціль була настільки важливою? Резиденція в Сочі після знищення підбиття кількох командних пунктів в Москві і Твері вона стала тіньовим центром управління. Там базувалася частина резервних комунікаційних систем, через які йшли переговори з китайцями та іранцями. Саме тут, за даними західної розвідки, проходили кілька зустрічей із представниками партії миру та партії яструбів. Чому операцію називають найгучнішою? Якщо підтвердиться влучання, це буде безпрецедентний удар по символічному об'єкту, де Путін відчуває себе найбезпечнішим. Черговий раз доказ того, що Україна і західні союзники здатні планувати такі атаки на великій відстані. Потужний психологічний ефект бункерного спокою більше не існує. Чи справді Путін там перебував? Офіційних підтверджень, що він був усередині під час удару, наразі немає. За низкою даних, через загрозу нових атак Путін уже кілька днів перебував у Сочі постійно, а переміщався між кількома локаціями. На Алясці був не справжній Путін, а його двійник. Чим це загрожує Кремлю? Політичні наслідки. Удар показує, що навіть найдорожчі системи П П О і РЕБ не гарантують захист для частини еліт. Це сигнал, система тріщить і особиста безпека Путіна під питанням. Усе більше генералів та чиновників приймають його як токсичний актив, який тягне країну в прірву. Військові наслідки. Якщо в резиденції були вузли управління, знадобиться час і ресурси для їх відновлення, можливе перегрупування командних пунктів та екстрене посилення захисту інших бункерів. Що буде далі? З великою ймовірністю російська пропаганда спробує применшити значення атаки, розпочнеться зачистка регіональних командних П П О. В Кремлі ще більше посиляться внутрішні протиріччя, хто винен і як це допустили. Висновок: якщо ці дані підтвердяться, це одна з найсміливіших і найпоказовіших операцій Зе Ес У за весь час війни. Путін не втратив останні ілюзорні запаси безпеки. Усі розмови про червоні лінії, невразливі укриття в черговий раз виявилися пропагандистськими міфами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.